А сьогодні в Одесі розпочали демонтаж дев'ятиповерхівки, яку в ніч проти ще 2 березня атакував російський дрон. Тоді обвалилася ліва частина одного з під'їздів, загинуло 12 мешканців, п'ятеро з них – це діти. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук з нами наживо. Сергій, отже, що робитимуть насамперед і що далі робити тим, в кого були оселі от в цьому зруйнованому під'їзді?
Святослав, мої вітання. Ми від ранку перебуваємо тут біля напівзруйнованого будинку. Сюди вже заїхала важка спецтехніка. Я хочу показати, ось позаду мене припаркували отакий велетенський кран. Він важкий, і його стріла достає, в принципі, аж до верху, до поверху. За допомогою цього крана почнуть знімати один за одним плити, і таким чином почнеться цей демонтаж. Зараз цю техніку готують. Нам вдалося поспілкуватися з деякими будівельниками, які там вже наверху перебувають. І от вони кажуть, що крок за кроком будуть зрізати зруйновані конструкції, які небезпечно нависли над головою перехожих. Тут вже встановили захисний паркан, аби люди не підходили до небезпечної зони. Ліву частину будинку розберуть, знімуть все до стін, які тримаються міцно. Напередодні велетенський кран такий кран вже почав знімати перше перекриття. І ось послухайте, що нам кажуть робітники.
Зробили два поверхи, тепер треба їх укріпити, щоб продовжати далі демонтаж робити. Зараз прибуде техніка от, з утра, і будемо продовжувати робити демонтаж.
Перед тим, як почати роботу, будівельники допомагають людям забрати речі з кімнат, які вціліли. Тим, хто вижив, але залишився без осель, виплатять компенсацію, аби потерпілі змогли придбати інше житло. Нам вдалося потрапити всередину під'їзду до початку робіт, і ми поспілкувалися з потерпілою, яка в момент вибуху була вдома і дивом вижила.
Хорошо, хлопці нам помогли, витягнули все з тої великої кімнати, у нас нічого не пропало, все в порядку, спасибо їм. А тепер ми перебираємо свої речі до сусідів. Тут можна речі оставити, а потім, коли нам дадуть жилье, тоді ми будемо перебиратися.
Розбір конструкції триватиме аж допоки фахівці не скажуть, що споруда стабільна. Тоді будівельники зведуть підпірну стіну, аби вцілілі бетонні панелі трималися від першого до останнього поверхів. Попри те, що від ворожої атаки минуло вже більше 3 тижні, одесити досі приходять на це місце, аби принести квіти до імпровізованого меморіалу. Купа дитячих іграшок лежить біля майданчика як нагадування про трагедію, що забрала тих, хто лише починав жити. Святославе.
Дякую тобі, кореспондент ТСН Сергій Осадчук з Одеси, де починають демонтаж дев'ятиповерхівки. На початку березня її дроном атакували росіяни, вбивши при цьому 12 мешканців.